Не померти на самоті. Донеччанки Любов Мішина та Ніна Цуркан вже два роки єдина підтримка одна для одної. Обидві втратили чоловіків та стали інвалідами. Жінки живуть у найнебезпечнішому районі міста, але залишити свій дім не можуть. Історію розкаже Вікторія Чистюхіна.
Вулиця Чапаєва в Донецьку всього за кілька кілометрів від аеропорту. Тут люди живуть під постійними обстрілами вже два роки.
Все время, вот, вот, да, вот, ну, не прекращается. Тихонько, а потом посильнее.
Ходити вулицею Любов Мішина може тільки вдень, увечері небезпечно. Але є такі, хто не виходить з дому роками, і допомогти їм нікому.
Инвалиды практически не выходят. Раньше я им носила еще в четырнадцатом году, а теперь <laughs> кто принесет.
У Любові Анатоліївни одна нога коротша за іншу. Цю травму отримала, коли її відкинуло вибуховою хвилею. Два роки тому в будинок пенсіонерки потрапив снаряд.
Видите, она у меня болтается. Она не срослась у меня.
Це сьогодні вона може ходити на милицях, а ще кілька місяців тому Любов Анатоліївна не могла стати на ноги.
Я ползала, вот это, извините, в туалет на эту сторону, вот так вот все. Ну, человек, он живучий.
Чоловік Любові Анатоліївни помер одинадцять років тому. Дочка живе в іншому місті, тому боротися з хворобою доводилося самотужки.
А в больнице так вообще, как сверлили, это для меня был шок. И колено сверлили, ведь семь килограмм вешали, тут спицу. И три месяца не двигаться, вот я вот сейчас говорю, мне кажется, этого не со мной было. Это, это ужас.
На ліки у жінки йде велика частина грошей. Жити доводиться на копійки. Допомога Ріната Ахметова – це порятунок для Любові Анатоліївни.
Мука. Вот я ж зимой вот не ходила. Уже получилось без молока. То блинчики, то оладушки. Выжили, а куда деваться?
Жителі районів Донецька, що обстрілюють, підтримують одне одного. Пенсіонерка часто приходить у гості до сусідки.
Тетя Ниночка.
Долі цих жінок схожі. Ніна Васильівна нещодавно поховала чоловіка після інсульту. Від самотності рятуються спілкуванням. Це допомагає не втратити віри у життя. Допомогу Ріната Ахметова Ніні Васильівні привозять сусіди.
Сусіди теж себе получають і нам получають. Сахар, і мука, і масло, крупи, все. Правда, Люба?
Да, да.
Неплохо, конечно.
Не-не-не, это...
Кожен місяць отримують набори на весь під'їзд ось на цьому пункті на Донбас-арені. Для людей допомога Ріната Ахметова – порятунок.
Большое спасибо ему. Я ее всегда жду.
Дай Бог ему здоровья и всего хорошего. Мы будем ждать его помощи.
Як житимуть далі, жінки не загадують. Будувати плани донеччани отже два роки не наважуються. Залишається надія, що скоро життя буде мирним, як раніше. Вікторія Чистюхіна, Данила Кірєєв, События, канал «Україна».